Всім привіт! Огляд каструлі чавунної з чавунною кришкою сковородою 4 літри. Рекомендації з підготовки та догляду за чавунним посудом. Ополосніть посуд під проточною водою, після видаліть вологу за допомогою серветки або губки. Поставте виріб на розігріту плиту або відкритий вогонь для повного видалення залишків вологи. Додайте на поверхню посуду кілька крапель олії і покрийте ним всю поверхню виробу. Після повного охолодження посуд можна використовувати. Заборонено зберігати їжу в чавунному посуді. Внутрішній діаметр каструлі 24 см, глибина 9,5 см. Вага каструлі 3 кг 233 грами. Внутрішній діаметр кришки 23 см, глибина 2 см. Вага кришки 1 кг 144 грами. Після мийки виріб слід добре просушити і покрити тонким шаром рослинного масла. У разі недотримання інструкції на посуді може з'явитися іржа, що не є дефектом. Видалити іржу в теплій воді.